В умовах повномасштабної війни безпека українських дітей стає особливою. Без укриттів навчальні заклади не можуть приймати школярів. Крім того, рятувальники та поліцейські відпрацьовують низку небезпечних сценаріїв, що можуть статися під час освітнього процесу. Які саме, на одному з навчань фахівців побував Анатолій Журавльов.
Екіпажі поліцейських прибули на виклик до однієї з гімназій на Київщині. За легендою навчань, що тут тривають, до закладу увірвалися двоє грабіжників і заблокувалися в одному з кабінетів. Працівники гімназії застосували тривожну кнопку.
Виходимо. Виходимо в укриття всі.
Згідно з інструкцією, під наглядом правоохоронців відбувається евакуація дітей. Коли діти у безпеці, поліцейські затримують умовних злочинців.
Саме головне – це безпека дітей. Забезпечити безпеку дітей, а потім вживати заходів щодо знешкодження самої загрози життю та здоров'ю громадян. Такі тренування проводяться з кожним нарядом, який заступає на добове чергування, і проводиться в кожному випадку, коли береться навчальний заклад під охорону.
Ситуація ускладнюється тим, що зловмисники встигли вчинити підпал. Є робота для рятувальників. Потрібно швидко локалізувати та ліквідувати умовне загоряння. Згодом з'ясовується, всередині є постраждала, рятувальники її евакуюють.
Як ви себе почуваєте? Гостомель один. Для потерпілої потрібна швидка карети.
На всю операцію персонал гімназії, поліцейські та рятувальники витратили менш як півгодини.
Добре, хлопці відпрацювали, включилися, оснащення нас не підвело, все спрацювало. Ну, добре, на відмінно.
А як часто взагалі такі тренування відбуваються і що вони дають ось особовому складу?
Ну, це вже, я навіть не знаю, десяті, мабуть, в цьому році, які були в нашому підрозділі. Ну, це зовсім це е, опит праці, опит, е, як вам даже сказати, опит взаємодії пожежників між собою.
Ви бачите, що зараз відбувається. Замінують школи майже кожного дня, приходять різні повідомлення з погрозами і так далі. Тому, скажімо так, ми всі дорослі, які працюють навколо дітей, І обласна державна, і поліція охорони, і ювенальна превенція, і місцеві органи, місцеве самоврядування маємо всі зусилля спрямувати на те, щоб перебування дітей було безпечним у закладах освіти і батьки були спокійними, коли вони віддають дітей на очне навчання.
Освітяни зазначають, такі тренування корисні і для професіоналів, які відточують свої дії за різноманітних небезпечних ситуацій, і для дітей.
Діти отримали практичні навички. Практичні навички отримували і педагогічні працівники, і, я думаю, весь штат гімназії номер один. Учні чекали такого заходу.
У Київській ОВА кажуть, тренування з правоохоронцями та рятувальниками – лише один із напрямків проєкту, який реалізовується на території області. У планах посадовців – удосконалення пропускних режимів до закладів освіти, встановлення додаткових систем відеоспостереження та охоронних сигналізацій. Анатолій Журавльов, Валентин Біліч, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».